Світова політика в турборежимі. Останній тиждень колонки політичних новин можуть змінюватися кілька разів на день. Перемовини, угоди, телефонні розмови. Чи слідкують жителі міста за змінами в інформаційному просторі? Журналісти телебачення громади вийшли на вулиці, аби дізнатися думки містян.
Українцям потрібно готуватися тільки для того і надія тільки на самих себе. Тому що ви ж події останніх 2 днів показують, що Європа і так була не дуже з нами щира і єдина. А останні заяви від наших друзів про відмову нам допомогти на 3 роки кажуть самі за себе. Тому по Україні потрібно готуватися тільки до надіятися на самих себе і на свої Збройні сили.
Америка — це насамперед світова держава, наддержава. І без Америки ми, ну, м'яко кажучи, навіть на початку війни без Америки, беручи ті ж джавеліни, які зіграли ключову роль, без них, навіть без цих базових поставок для оборони, ми б, мабуть, дійсно, бо як вони, це ж, звісно, росіяни говорили, що там 3 дні Київ, так, але ж і Америка, розвідка Америки ж казала, що, ну, неділю і все. Тобто, якби не було цих поставок, можливо, так і було б. А зараз, ну, це все пов'язано. Це все зв'язано. Наша оборона, вона максимально так залежить від поставок, від Америки насамперед, від Європи. Тобто просто Україна навіть з європейськими силами, ну, це буде тяжко. Дуже тяжко.
Все, що робить Зеленський, я вважаю, він все робить правильно. Може, десь в чомусь і ошибається, але він молодець. Він, будемо казати, він хоче для своїх дітей і для всієї країни щось хороше. А то, що про нього люди говорять, ну хай візьмуть і попробують на його місці так зробити. Понімаєте, особливо коли той їхній жовта та комната, чи де коли він поїхав, коли на нього накинулася свора тих всіх вовків, а він один сидить, будемо казати. Ви знаєте, на мене би я би взагалі вже, мабуть, би встала, там їм розказала, що. А він ще й молодець, він ще себе культурно дуже вів, правда? Коли людина приїхала тобі розказати, як у нас плохо, а ви починаєте спрашувати, чому він приїхав. Ну, це вже якось було трошки по-дурному.
Взагалі нічого дивного не трапилося для мене. Це було зрозуміло для мене ще коли був той президент. Я дивлюся Швеца, от Швець, він працював політиком, і він трошки мені просвітив в этом вопросе, що він казав ще тоді, що дивіться, не допустіть, щоб Трамп був президентом. Вони завжди, у них було гасло «ні копійки Україні, ні цента». То це було зрозуміло. Тому коли я дізналася, що Трамп, то я вже, ну, все понятно. Тобто для мене не зараз Шока не було. Я вже розуміла, що це не буде. Для мене був шок, коли його обрали люди. Ну хто ж його обрав? Ну хто його обрав?
На вашу думку, які це наслідки матиме для світу, для Європи?
Ви «Сімпсони» смотрите? Подивіться, там все. Буде Трампа дочка потім президентом, і буде це все для світу, для Європи не дуже гарно. А для нас буде все гарно. Тому що нарешті наші зрозуміють, що треба нам рухатись, як Швеція в свій час. Вона сказала, все, більше наші люди не будуть гинути. Їм достатньо одної, вистачило одного сраження для того, щоб вони це зрозуміли. Ось нашим нарешті дійде, що не треба наших людей вбивати, не треба нам шукати іншого брата, сестру. У нас є достатньо всього. У нас тільки Одеська область, як Франція. Нам не треба ніякі брати. Ми можемо розвиватися самі. У нас розум, у нас народ такий, у нас все є.
Це дуже складне питання, по-перше, тому що Трамп достатньо непредсказуємий, скажімо так, тому що кожне його рішення буквально кожного дня він просипається, каже щось нове і щось, що дуже протиставлене до минулого, що він казав. Тому дуже важко щось сказати на майбутнє. Я дуже сподіваюся, що Трамп не буде забувати на своїх союзників і буде думати про майбутнє Америки, а не про короткострокове якесь рішення. І, в принципі, ну, залишається тільки сподіватися, бо ніхто не знає, що коїться там в головах тих людей в Америці.
Я думаю, що це дуже велика буде проблема, і буде проблема не тільки для Європи, для України, а й для самої Америки. І ту інформацію, яку сьогодні ми отримуємо з засобів масової інформації, безпосередньо з тими людьми, які проживають в Америці, що там не все так добре, як воно кажеться зі сторони. Тому що там проблеми можуть бути, і якщо, я думаю, що на Трампа може сьогодні вплинути більше навіть його жителі Америки, ніж із там європейці, чи Україна, чи навіть чи Росія. Я думаю, що це буде основна, яка, ну, не то, що проблема, а основний вплив на Трампа це буде із внутрі, із його держави. Я думаю, що так воно до цього йде.
До чого готуватися українцям?
До кращого, <laughs> до кращого. Треба бути оптимістами. І, ну, що якщо, ну, важко сьогодні сказати, але я абсолютно впевнений в тому, що все краще в нас в майбутньому і обов'язково ми до цього йдемо і прийдемо.
Что бы я ни сказала, все равно ничего не изменится, понимаете? К сожалению.
Але як ви їх сприймаєте? От їх стосунки, там телефонні ці всі перемовини, то в хокей вони хочуть грати там.
Как это психиатрия за ними плачет, все, что я могу сказать.